У Донбаса, як і напередодні, в основному складі Олександр Звірков. Звірков – це неочікувано, якщо брати в контексті всього перемог в національному чемпіонаті за кількістю переможних сезонів. Який пас від Захара Денисова, яка краса! На позиції лівого крайнього Донбаса зараз Владислав Кукушкін. Відмінна гра від Олександра Зверкова. Всі очікують, що він кидатиме. Він пройшов на 6 метрів, пройшов. Горовий розвертається, тікає від Гладкого. Далі переведення на правий фланг, де набігає Едуард Кравченко. На Кукушкіна. Кукушкін далі на позиції лівого крайнього. Ні, далі Кукушкін вже буде на позиції лівого півсереднього. Він здалеку атакує, з наддалекої. Кукушкін. Щербаков. Кукушкін знизу. Воротар у грі. Ігор Судавцов. Швидкий перехід. Захар Денисов. Точний пас на Ярослава Котюка. Завершення від лівого крайнього. Через тиждень 8 та 11 травня зіграє два чергові матчі відбору на чемпіонат Європи. Забиває Микита Гладкий. Кидок через Семенченко. Відбивають під ближньою штангою Судавцов. І ще один сейв від Олександра Слеся. Тягує захист, гра на Щербакова. Шило дуже далеко від воріт. І забиває Олександр Звірков. Денисов. Денисов проходить Олександра Звіркова. Забиває Звірков, вилучений на 2 хвилини. Відразу три команди претендують на срібні медалі. Це Харківський ФГХО. Кара надає підтримку. Пас, перехоплення. Григорій Семенченко викрав м'яч у суперників від Захар Денисов в центрі захисту. Разом із Семенченком. І все за 9 метрів. Бачите, що Судавцов очікував кидок вліво від себе в кут, а м'яч передачі Захара Денисова.
Який пішов на контакт з захисниками, змусив для оборону стягнутися в свій бік. І перед сиреною про завершення першого тайму забиває Віталій Щербаков. Підбирання також за Мотором. На швидкості йде вперед Віталій Горовий. Пас на Радченка. То цього разу зумів пробити в центрі. Це не Кукушкін, а Гладкий. Кукушкін зараз, наскільки я розумію, на користь Мотора. Тепер вже 13-разового чемпіона України. Олександра Звіркова. Судавцов, чудова передача на хід Ярослав Котюку. Лівий крайній використовує момент на арені СКА, на арені Зінедін в Ужгороді. Забиває Ярослав. Передивлятися деякі моменти гри, відмотувати назад, використовуючи плеєр трансляції на YouTube-сторінці Федерації гандболу України. Куприн зіграв надійно в воротах. Гладкий. Шило залишає на Кукушкіна. Кидок Кукушкіна. Далі дії воротаря. Судавцов. Семенченко. Семенченко в кут. Семенченко. Кидок здалеку. Попереджено. І міняються місцями зараз Щербаков і Кукушкін через атаку. Вони міняються місцями. Кукушкін здалеку. Перехоплення. Покарав суперників за недбалість Ярослав Котюк. І Кукушкін. Шило. Кукушкін! Класний кидок в дальню дев'ятку. Залітає м'яч. 46-24. Знову помилка у Донбаса. Команда втомлена. Кінець матчу. Ну і четвертий поєдинок за 4 дні. Все більше помилок. Зараз Куприн відбиває кидок. Коваленко. На 49-26 запоріжці здобувають перемогу.